Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду садити кавуни. Ось так я набирав в лісі землі, щоб їх посадити. Ось так брав лопатою, копав і кидав у тачки. Потім я її відвіз, і я вам зараз це все покажу. А ось на цьому кадрі я вже буду показувати, як я розсипав землю, ту, що я привіз із лісу, на ділянку там, де я буду сіяти свої кавуни. А ось такі кавуни я купив і буду їх сіяти. Ось такий в мене кавун має вирости. І друге фото теж ось такий в мене кавун має вирости. Зараз я вам покажу ділянку, на якій я буду сіяти свої кавуни. Ось така в мене ділянка. Ось землі привіз із лісу. І... А на ось цьому кадрі я вже показую, як я засипаю землею насіння кавунів. І ось так в мене все виходило.
І ось тут я вже закінчую все засип, ну, все засипати насіння. Беру, ось так показую, як я це все зробив. Беру лійку і зараз буду все це поливати. Ось так все поливаю, щоб набралося насіння вологи, земля набралася вологи, щоб вони скоріше проросли. Ось так все ретельно поливаю. Ось так я все ретельно полив. Вода в мене вже закінчується. Тому хто, хто додивився це відео до кінця, ставте вподобайку, підписку і прокоментуйте це відео. Всім дуже вдячний, всім до побачення.